Вітаю! Ви на каналі Newsroom, з вами Владислав Рибчинський. Перш ніж перейти до новин, просимо поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатись на наш телеграм і на наш тікток. І за можливості підтримати нас гривнею. Вся інформація в описі є до цього відео. Україна дивує світ. Експерт про Deep Strike і дронові атаки по аеропортах на болотах. За липень Україна нанесла більше ударів дронами в глибину Росії, ніж агресор по нашій країні. Україна зараз дивує світ тим, що за липень вона нанесла більше ударів дронами, так звані діпстрайки, в глибину Росії, ніж Росія по Україні. І це важливо, сказав військовий експерт Олександр Мусієнко. При цьому зазначив, що, зокрема, є інформація про те, що протягом останніх двох тижнів були удари аж по п'яти російських аеродромах. Мусієнко, коментуючи удари по Воронежу та околицях, зазначив, що йдеться про велику тилову базу забезпечення російських військ, які ведуть бойові дії на Харківщині, Луганщині та в інших регіонах. Цитата. «Вони виконують різну функцію з точки зору розташування складів з боєприпасами, з точки зору розташування аеродромів, велика авіабаза «Балтимор» в районі Воронежа або Борисоглібськ, де цієї ночі було чутно вибухи достатньо серйозні. В Борисоглібську розташований навчально-тренувальний аеродром, де готують росіяни пілотів на Су двадцять п'ять та інші літаки. До них добирається, щоб позбавляти можливості ворога задіювати в значній кількості штурмову авіацію, яка працює безпосередньо по фронту». Кінець цитати, наголосив експерт. Він зазначив, що через Воронеж проходить велика кількість логістики, військових вантажів ворога, тому він буде під прицілом українських дронів. А в перспективі і ракет постійно. За його словами, протягом останніх двох тижнів були удари по п'яти російських аеродромах – Морозовськ, Липецьк, Саваслейка, Борисоглібськ і Балтимор, які виконують різні завдання, але всі вони задіяні для війни проти України. Туди долітають дрони, це доволі таки потужний результат, підкреслив експерт. Мусієнко зазначає, що відсутність масованих ворожих ракетних обстрілів по території України протягом певного періоду пов'язана з цими подіями. Росія нічого не може вдіяти, і Путін упустив через це навіть можливість оперативної так званої помсти за операцію Сил оборони у Курській області, наголосив він. Як далі діятимуть Збройні сили України в Курській області, The Economist назвав наймовірніший сценарій. Блискавичне вторгнення українських військ у Курську область Росії перевершило всі очікування. Однак, як пише The Economist, питання в тому, чи зможе Україна перетворити короткострокові вигоди на довгострокову стратегічну перевагу. Нездатність Росії провести швидку контратаку спантеличує деяких українських офіцерів.
Замість того, щоб перекидати війська з Донбасу до Курська, Кремль, можливо, планує асиметричну відповідь, наприклад, ракетний обстріл урядового кварталу у столиці України, пише The Economist, додаючи, що Путін поки що не зазнає сильного тиску з боку громадської думки всередині країни. Росіяни знають про вторгнення, але ЗМІ применшують небезпеку. Новини про хаос не дійшли до більшості громадян Російської Федерації. При цьому, на думку Economist, просування вперед було настільки швидким, а росіяни так повільно реагували, що Україна, можливо, переглядає свої цілі. Початкові цілі полягали в тому, щоб підняти бойовий дух власного народу і надати нову впевненість західним прихильникам України в тому, що вона заслуговує на більшу військову підтримку. Україна також хотіла, щоб Кремль відволік війська від лінії фронту, особливо в Донецькій області, пише видання. У Збройних силах України є три варіанти дій у Курській області, водночас вважає австралійський генерал у відставці Мік Райан. Якщо Р Ф почне перекидати в цей район більш боєздатні війська, в українців буде лише три варіанти дій. Перший. Максималістський підхід полягає в тому, щоб спробувати утримати захоплену територію або навіть просунутись далі, щоб підтягнути більше російських військ з України і отримати козир у майбутньому на переговорах. Але це ризиковано, зазначає Райан, оскільки Україні буде важко підтримувати радіоелектронну боротьбу і протиповітряну оборону військ, що добре окопалися на такій широкій ділянці. Другий варіант – відступити до кордону, зберігши війська і техніку для спроб повернути українську територію, проте вже наступного року. Україна показала б, що може вести війну з Росією і підірвала б наратив про неминучу перемогу Російської Федерації. Третім ж варіантом може стати часткове відведення військ на більш захищену позицію поблизу українського кордону, що потребуватиме меншої кількості військ і кращої артилерійської та логістичної підтримки. Це також послужило базою для подальших атак, коли з'являться такі можливості. Як зазначає джерело The Economist, у Генеральному штабі України це наймовірніший варіант. Частина матеріально-технічних засобів, інженерні війська, паливо, польові госпіталі, продовольство і ремонтні бази вже перекинуті на кілька кілометрів у глиб російського кордону. На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами. Ну і нагадуємо про підписку на наш канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці. Лайк і коментар цьому відео і за бажання просимо підтримати вас гривнею наш канал. Слава Україні!